Усім привіт! Сьогодні піде мова про один із таких цікавих корпусів. А саме мова буде йти про корпус Vinga модель CS315B. Давайте його вскриваємо. І нас зустрічає зразу зверху ось така симпатична коробочка з різними гвинтиками. Зверху є великий поролон. Знявши його, ми добираємося до корпуса і можемо зразу побачити, що корпус запакований не просто в якийсь там кусок якоїсь там плівки, фольги, а прям такий якийсь якісний мішок. І таке враження, що ти розпаковуєш якусь дорогу річ, а не бюджетний корпус. Корпус виглядає якось так, як на мене, це ось такий строгий дизайн, мінімалістично, виглядає доволі симпатично. На передній панелі у нас на всю площину розташована ось така дрібна сітка для забору повітря. І збоку на передній стороні теж є ось такі невеличкі щілини. На лівій стороні корпуса у нас так само все в дірках, так само і з правої сторони. І у чуду зверху у нас так само все в дирочках. По кнопочках-пімпочках у нас є велика кнопка включення, кнопочка перезапуску, 2 USB 3.0, вхід для навушників і мікрофона. Позаду корпуса виглядає ось так, відеокарту можна встановлювати вертикально, 4 заглушечки під відеокарту, які не відломлюються від корпуса, а є зйомні. Прикольно зроблена заглушка, де вкручувати болти за відеокарточку, вона є на магнітику. Особливість даного корпуса те, що корпус у нас безгвинтовий і любі кришки практично можна зняти просто ось так. І нас на боковій кришці зустрічає зразу ось такий велетенський пиловий фільтр на магніті. І встановлена ось така вертикальна панель, на якій можна встановити додатково накопичувачі формату 2.5, 3.5 або два вентилятора 120 розміру або 140. Панель легко демонтувати, вона тримається лише на двох гвинтиках. По праву сторону у нас так само безгвинтовий доступ, можна легко знімати кришку, але на цей раз прийшлося брати ось такий шпатель, тому що пальцем відкрити я чомусь не міг. По праву сторону у нас так само велетенський пиловий фільтр на всю площину бокової кришки, так само як і з лівої сторони. Передня панель, як не дивно, так само безгвинтова і знімається взагалі легко. На передній панелі у нас так само пиловий фільтр на всю площину. Спереду у нас лише є місце для встановлення накопичувача 2.5 і 3.5 формату. Ззаду корпуса встановлено один вентилятор 80 мм з підключенням 3-пін або Molex. І він встановлений прямо на тому місці, де можливо встановлювати відеокарточку вертикально. Ось такий вентилятор без жодного маркування, тому невідомо, як він і що працює. На верхній панелі і нижній панелі у нас є різьба для встановлення гвинтиків, і вони йдуть в комплекті, до речі, вони є з віброгасами, що доволі таки круто.
Верхня панель так само безгвинтова і знімається так само дуже легко. І зверху, як не дивно, так само встановлено на всю площину велетенський пиловий фільтр. Зверху корпуса є можливість встановлення накопичувачів 2.5 і 3.5 формату, але я собі це уявити особо не можу на верхній панелі. І ця панель так само легко демонтується, яка кріпиться на двох гвинтиках. Збоку розташована ось така корзина, на якій так само можна закріпити накопичувач 2.5 і 3.5 формату, а так само ця корзина служить для встановлення sfx блок живлення. Корзина кріпиться на двох гвинтиках і демонтується дуже легко. Нічого цікавого у ній немає, сама проста корзина для накопичувачів. Але велетенський плюс те, що в комплекті положили кілька гвинтиків з віброгасами, наприклад, для накопичувача 3.5 формату, щоб не вібрувало. Зверху розташована корзина для встановлення звичайного ATX блока живлення. Нижня панель у нас так само вся в отворах, великі ніжки 16 мм, і знімається кришка так само легко. І знову ж таки на всю панель у нас розташований пиловий фільтр. І точно ж така сама панель, як зверху на корпусі. Якщо всі кришки просто зняти, то у нас вийде ось такий каркас. Материнські плати підтримуються мікро і mini-itx. Спокійно поміщається стандартний блок живлення ATX формату. Відеокарточку можливо встановити до 350 мм. Але тут є невеликий нюанс, тому що у нас знизу блоку живлення виходять шнури. І при ATX блоку живлення відеокарту можливо встановити до 250 мм. Але якщо і постаратись, то можна відеокарточку і 320 спокійно поставити. На сайті вказано, що на верхню панель можна встановити два вентилятори розміром 120 мм. Але це можливо зробити тільки лише якщо блок живлення sfx формату. При ATX блоку живлення просто немає місця на другий вентилятор. А на нижній панелі спокійно поміщаються дві 120 без жодних питань. Невеликі нюанси можуть бути при встановленні кулера вежі. І як бачимо, кліпса вентилятора кулера просто впирається намертво у вентилятор корпуса. Збірочка системного блоку виглядає якось ось так на базі mini ITX материнської плати і невеликої відеокарточки довжиною 220 мм. І як бачимо, в принципі, місця в корпусі достатньо вистачає. І неочікувано, це є доволі такий хороший бюджетний корпус за своїх 1850 гривень він свою ціну оправдує на 100%. Але сюди обов'язково потрібно докупити три вентилятори 120 мм. Корпус реально вийшов доволі класний, безгвинтовий доступ, на всіх панелях у нас є решітки для забору повітря, пилові фільтра, взагалі чудово. Мені корпус сподобався дуже і я зараз ним користуюсь.